Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Це я, Жирафик. Сьогодні ми з вами поговоримо про професії. Згадайте, будь ласка, загадку. Темної ночі, ясним днем він бореться з вогнем, в касці ніби воїн славний, на пожежу поспішає. Хто це? Так, це пожежник, це людина, яка завжди приходить на допомогу при пожежі. Для цього ми набираємо номер сто один. Вони тушать пожежу за допомогою гідрантів. Відгадайте, хто людей з біди рятує, їх хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Так, це лікар. Він завжди прийде на допомогу і дорослим, і діткам. Слухайте слідуючу загадку. Меблі, хліб і огірки продають нам. Вірно, продавці. Дітки, продавці працюють в різних магазинах, наприклад, в іграшковому, в продуктовому, де продаються продукти, в магазині меблів. В будівельному магазині продавці продають все для будівництва. А тепер відгадайте ще одну загадку. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває, каменяр і покрівельник носять назву. Молодці! Це будівельник. Будівельники будують житлові будинки, лікарні, школи, дитячі садки, магазини. Дітки, ви були молодці! А тепер пограємо з вами в гру «Кому що потрібно для роботи». Як ви думаєте, кому це потрібно для роботи? Правильно, лікарю. А це хто використовує в своїй роботі? Молодці, вірно, це будівельник. А ці речі, звичайно ж, потрібні для, вірно, пожежника. А ці предмети, я думаю, ви вже знаєте, кому потрібні. Так, молодці, продавцю. Дітки, мені було дуже приємно з вами спілкуватись. Ви дуже великі молодці. Дякую вам. До побачення!